Усім привітки, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І в нас сьогодні розпаковочка паперових сюрпризів. Я для вас прийшла з новиночкою. Але перше діло хочу сказати усім дякую за 100 підписників. Ви найкращі, ви мої бусинки, буду вас назвати бусинками. Дякую. У мене ще є купу-купу коментарів. Ну що, переходимо до коментарів, а далі покажу вам новиночку. Зачитую коментар. Перший коментар був від Діанка. Візьмеш із авокадо в клітинку зелену. Так. Давайте візьмемо авокадо, зелену клітинку. Не знаю, який взяти. Ну, цей ми відкладемо. Давайте візьмемо ось такий з надписом. Я написала просто зелену клітинку. Ну, давайте з надписом візьмемо. Так, далі коментар від Аліси. Привіт, можна розпакувати з колекції обої на часи зелений? І Маріс, сердечко. Так, обої на часи. Далі давайте обирати. Давайте ось цей. Так, далі. Наступний коментар. Ти найкраща, Маріна. Моя підписниця, дякую. У тебе 100. Дуже дякую. Боба якась. Софія. Мені подобається все так гарно і яскраво. До речі, я також Софія. Дякую. Наступний коментар. Фон дуже милий. <laughs> Дуже приємно мені. Вітаю, у тебе скоро 100% ой, відсотків підписників. Це моя підписниця. Далі Тона. Вау, дуже гарно, дякую за відео. І останні коментарі із 16. Це можна з колекції доглядова косметика з бантиком, можна з колекції загублені посилки помаранчеві. Чекаю на новинку. Все, так, коментарі закінчу. Із бантиком, з колекції доглядова косметика візьмемо з бантиком. Ось цей. Хрустящий. Шапочки ми, на жаль, сьогодні закінчуємо. З колекції загублені посилочки, ось цей мене просили взяти. Такі хрустящі. Ну, а тепер переходимо до нашої новиночки. Я для вас підготувала таку цікаву колекцію на 100 підписників. Ось такий пакетик. Такий. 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 І такий. Так, ну, давайте обирати. У нас тут різні пакетики, більше зелених, тому давайте візьмемо ось цей пакетик. Він тут має зелений і дуже красивий. Малювала я його останнім. Так.
Так. Починаємо нашу розпаковочку. Давайте почнемо із колекції шапочки. Давайте закінчимо цю колекцію. Ой, ця шапочка відклеїлась, нічого страшного. Ось ця перфорація спрацювала. Нам попалась ось така шапочка. Під номером 1. Ось така колекція в нас вийшла. На жаль, ми її сьогодні закінчуємо. Переходимо далі. Так, давайте далі відкриємо колекцію. Це відклеїлось. Доглядова косметика по черзі. Ось цей пакетик. Мене просили. Ух ти, нам попалася ось така помада. Ось така, може ви знаєте, може в когось така помада є. Напишіть, будь ласка, в кого є така помада. Так, давайте десь її приклеїмо. Давайте ось тут. Вже немає місця, там вроді би ще один пакетик, напевно, як так будемо клеїти. Ось так от. Так. Далі відкриємо колекцію, давайте обої на Apple Watch. Думаю, подається сьогодні під номером 6. Ну, новиночку трошки спалила, нічого страшного, в принципі. Нам попалась обоє під номером 5. Дуже гарно відкрився пакетик зразу. З другої сторіночки, але не під номером 6. Я не вгадала. Може, ви вгадали. Далі давайте відкриємо колекцію загублені посилочки, щоб не вертатися вперед. Ось такий пакетик. Придеться його порвати. О, я вже побачила, нам попалась. Це, я не знаю, чи це помада, напишіть, будь ласка, тому що я не дуже шарю в косметиці іменно такої, чи це помада, чи це лак від Dior, я не знаю, напишіть. Ну, і знаю, що є і косметика від Dior, але це, напевно, у нас лак, мабуть. Під номером 2. Ось сюди. Тому що я не знаю, що нам попалося. Така хрустяща сторіночка. В кого є така чашка або щось із цього, то, що в нас попадалося.
Далі переходимо до колекції авокадо. Я вже спалила для вас новинку, тому давайте ось так покажу, ось так вона виглядала. Дуже довго малювала ці квадратики, тому що в мене прозора сторінка прошлої колекції. Тут десь, мені здається, відкрився пакетик. Зразу скажу, відео буде виходити, ну, не кожен день. Може два рази на тиждень, може буде іноді три. Тому що я вчусь у 8 класі, ніхто про мене нічого не знав, от вам і розказала. Я, мабуть, на 200 підписників, на 200 покажу, або на 200, або на 300 підписників покажу своє лице. Так, відклеїмо. Спочатку давайте відклеїмо, потім приклеїмо де хочемо. Хоча номер є, але я буду без номерків клеїти. Давайте ось сюди. Це такі арпоци з авокадо. Так, далі наша новиночка. Я не дуже заморачувалась, але малювала все, що могла придумати. Так, відкриваємо. Ух ти! Нам попалося те, що я хотіла, щоб попалося. Клеїти будемо рандомно. Тут аж 4 наклеїчки. І вже все повипадало. І прилипло. Нам попався ось такий стіл, комп'ютер, клавіатура і мишка. Ну що, приклеїмо. Це все зроблено на... У мене просто дуже багато зараз є пергаменту, тому я буду робити на пергаменті. Чекайте, бо скотч приклеївся до папіру. Угу, секунду. Коротше, я за кадром приклеїла. Ой. Стіл я приклеїла. Клавіатура. Ой. Давайте десь ось тут. Так, наш ноутбук. Знову щось скотч приклеївся. У мене щось погане з'явився шматочок. Ну, коротше, з горем пополам приклеїла, тому що щось цей пергамент не хоче відклеюватись нормально. І мишка. Ну, десь ось тут, напевно, в кінці стола. Ну, як то так. На цьому, на жаль, наша розпаковочка підходить до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дуже вам вдячна, буду дуже рада, якщо ви доб'єте мені 200 підписників. Ну, не буду напрягати вас. Усім дякую за перегляд. Ви всі чекали це відео, тому всіх цьомою. Буду вас називати тепер мої бусинки. Тому бусинки, всім пока. Наступне відео буде в понеділок. Пока-пока, до зустрічі!